Петрів піст, в народі кажуть Петрівка, один із чотирьох постів, саме найпослабленіший. В цей піст ми не їмо молочного, м'ясного, але зато споживаємо рибу, тому що знак риби – це є знак християнства. І ми прославляємо в цей піст святих апостолів, первоверховних апостола Петра і апостола Павла. Петро, як сказав Господь, на цьому камені я збудую церкву свою. Павло – це велика проповідь, це збудування через проповідь Святої Христової Вселенської Церкви. Тому ми сьогодні готуємося до свята первоверховних Петра і Павла постом і також наслідуємо їх у вірі, вивченні священного Писання і проповіді християнства всім тим, які сьогодні потребують це. Тобто цей піст – це піст нагадування нам, що ми маємо служити так, як служили апостоли.